Споримо, ти недооцінюєш натюрморти.
Bruh.
Я вчителька з художки і розказую тут, як це все працює. Перше, що нам дають, коли ми приходимо в художку, це куб. Знаєте, що ще куб? Ось це куб і ось це куб. Тобто, коли ми з вами малюємо просту фігуру, куб, циліндр, кулю, ми вчимося малювати щось просте. Потім з цього простого будуємо щось складне, тому що ось це циліндр, ось це куля, а ось це куля і циліндр. Значить що? Значить, ми намалювали спочатку просте, потім перейшли до всяких вазочок всратих, всі ці натюрмортики, і вони дуже класно вчать, тому що якщо ти можеш намалювати натюрморт і гіпсову голову, там, гіпсову ногу, гіпсову людину, то ти вмієш намалювати абсолютно все. Все складне складається з простого. І ми, як і в спорті, йдемо спочатку, тримаємо голову, тобто тримаємо ручку або олівець. Потім ми вчимося повзати, ми малюємо, коли маленькі пейзажі, мультики, просто якихось із кружечків зайчиків. Потім вчимося ходити, ми вчимося будувати прості фігури, затім ми вчимося бігати, тобто штрихувати, будувати правильно фігури, будувати натюрморти. Увага, натюрморти, це богиня всіх мистецтв, це натюрморт. І після цього нас віддають в спортивну секцію, тобто ми стаємо вільні в своїх рухах, ми стаємо вільні в своїх навичках малювання і можемо намалювати абсолютно все. Ось так і працюють натюрморти, так що не недооцінюйте їх. Це класна штука.